Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, Яким видався цей тиждень для Рівного та області. Дивіться далі у інформаційному огляді. Розвиток насінництва та популяризація української селекції. На Рівненщині господарство «Яловицька агротехнологія» займається вирощуванням насіннєвої сортової картоплі. Чому зацікавила робота у цій галузі, яка її специфіка та як можливо розвивати напрямок у майбутньому, дивіться у сюжеті.
Понад п'ятнадцять років фермерка Любов Біренс та її чоловік Генрі займаються вирощуванням сортової картоплі на Рівненщині. Зазвичай висаджували від ста до ста п'ятдесяти гектарів різних сортів. Цьогоріч через ситуацію в країні площу скоротили щонайменше на третину.
У нас тільки десь до п'ятнадцяти-двадцяти гектарів насіння. Решта в нас є по контракту, ми працюємо з великими фабриками, це фабрика «Чіпси Люкс» і клуб чіпсів, для них було занадто десь до, до шістдесяти гектарів. Це у нас десь вісімдесят-вісімдесят п'ять гектарів в цьому році.
А шість років тому почали займатися ще й вирощуванням насіннєвого матеріалу, адже зустрілися з тим, що малим та середнім фермерським господарствам сортова насіннева картопля була практично недоступною, тож вирішили вирощувати її самі та продавати іншим.
Так як мій чоловік з Голландії, він має досить багато в Голландії знайомих, агрономів. Вони нам давали на початку поради, також проважали насіння з Голландії. Зараз ми вже одні з найкращих господарств по насінництву Ровенщини.
Um, maar we hebben ook Germaanse soorten en Irlandia.
Германські сорти. Ну, досить з багатьох це.
Чуть-чуть Fra Francuski, чуть-чуть український.
Вирощування картоплі – процес не такий простий, як здається, розповідають фермери, особливо насіннєвої.
Картопля потребує, це, це Менделєєва таблиця, все, від цинку до магнію, до калію, все. І також треба визначати, яка погода, який хімікат підходить. І, ну, це досить, досить складне. Продуктивна легше, ну насіннева це, це, це досить тяжко для того, що це навіть інсектицидна обробка, тобі треба ну, мінімум п'ять-шість разів для того, щоб в тебе є фермери, які поблизу, які теж не обробляють і все <laughs> злітається на твою гарну картоплю.
Останні кілька років господарство співпрацює з Інститутом картоплярства та вирощують на насіння виключно сорти української селекції. Цьогоріч їх п'ять, два з яких є доволі незвичними для споживачів.
Маємо ми сорти трохи екзотики. Це сорт Марфуша.
Якщо бачите, Марфуша, він є всередині, в нього м'якоть фіолетова і біленькі кольця. От цей сорт, він ще не є на ринку, він тільки розробляється в інституті. Є ще тут і солоха, от, в неї є досить такий темний, це є. Популярні сорти в ресторанах, досить дієтичні сорти. От, в них довго, довго зберігаються всі елементи картоплі до дев'яти місяців.
Насіннєві сорти садять дещо пізніше, ніж звичайні, і вже на початку серпня починають збирати, адже вона не має бути великого розміру. Після того починається процес сушки для тривалого зберігання. Насінництво, каже Любов Біренс, це робота, яка вимагає уваги та часу цілий рік.
Ми мусимо її десикувати, тому що велику картоплю як насіння не продасиш. А вона має, для того, що вона має потенціал, вона досить швидко росте велика. От, і тоді вона, як після десикації, вона два тижні лежить, лежить в землі, шкурочка в неї вже отвердіє, і тоді ми її збираємо і ложимо в склад на великі вентилятори. І вона приблизно два тижні проходить сушку і охолодження, для того, щоб вона потім добре зберігалася.
Аби мати статус насіннєвого господарства та дозвіл продавати його іншим фермерам, необхідні сертифікати відповідності на кожен сорт картоплі.
Як картопля цвіте, ми визиваємо інспекторів, це такий сертифікат, це якщо насіння не має домішано якогось другого сорта. Вони дивляться по квітках, вони приходять і це. Тоді, як вже картоплю ми лежить в складі, якщо вже її зібрали, вони приїжджають, відбирають зразки, і тоді картопля йде на аналізи, чи нема вірусів, чи немає це, і це вже буде другий сертифікат, сертифікат якості.
В подальшому планують і надалі розвивати насінництво, вирощувати нові сорти та популяризувати картоплю української селекції.
На Рівненщині провели спеціальні навчання з пошуку та порятунку людей на воді. На Хрінницькому водосховищі рятувальники Рівненщини і Волині відпрацювали алгоритми за різними сценаріями. Водойма є однією з найбільших в області та частково розташована на території Волині. Детальніше про дії, злагодження, техніку та навички ДСНСників розкажуть наші журналісти.
Розтікання та попадання мастила у воду загрожує флорі та фауні навколишнього середовища. На дану подію першочергово залучено особовий склад на спеціально аварійно-рятувальній машині легкого типу, який за допомогою бонових огороджень обмежує поширення забруднення на водній поверхні.
Рятувальники на снігоболотоході «Богун» рятують водія автомобіля, який перевозив мастило, з'їхав у воду та в результаті опинився у водяній пастці. Це один із сценаріїв, який відпрацьовують рятувальники Рівненщини та Волині на Хрінницькому водосховищі під час спільних навчань.
У мене було завдання дістати потерпілого з автомобіля, який потрапив в водоймище. Використовували для цього ми Богун два М автомобіль.
Його можливості – це плавати на воді, по болотах їздити. Ну, основним принципом його роботи є те, що ну, якби доставати з водоймища потерпілих.
Допоки одна група рятує водія, інша встановлює бонові загородження, забезпечуючи захист від забруднення води та проводить відбуксирування автомобіля.
Чим швидше автомобіль буде достане її з водойми, чим менше вже мастила розлється далі в річку. Автомобілем САРМ аварійно-рятувальним, в ньому є лебідка, якою ми зацепили автомобіль і відбуксирували на берег.
Під час проведення катання відпочивальників внаслідок різкого повороту гідроциклу відбулося перекидання надувного пристрою «Банан» з відпочивальниками.
А тут вже моделюється ситуація порятунку відпочивальників, які перекинулись, катаючись на водному атракціоні. Адже Хрінницьке водосховище – одне із найпопулярніших місць відпочинку на Рівненщині. За сезон його відвідують тисячі українців як з нашої, так і Волинської, Львівської, Тернопільської областей. Тому саме тут демонстрували навички та можливості роботи. Адже, за словами керівника Де Ес Ен Ес Рівненської області, за час повномасштабної війни з'явилось чимало нової техніки.
У нас на сьогоднішній день ви бачили, які є оперативні швидкі катери, яких у нас просто не було. На сьогоднішній день вони є. Ми забезпечені сьогодні, ви показували, забезпечили вже самим необхідним і новим устаткуванням, обладнанням, в тому числі і рятувальними костюмами у воді, як у холодну пору, так і, ну, наприклад, як і зараз.
Війна навчила не тільки військових, а й рятувальників використовувати сучасну техніку за новим призначенням.
Помічено особу, яку на надувному матраці поривами вітру віднесло на велику відстань від берега водойми. Потерпілий подав сигнали про допомогу. Для убезпечення постраждалого група за допомогою квадрокоптера передає рятувальний жилет.
До навчань залучили тридцять п'ять рятувальників з Рівненщини та сусідньої Волині, водолазів, автомобільну, інженерну, спеціальну техніку та плавзасоби для подолання перешкод. Хоч більша частина водосховища розташована саме на Рівненщині, проте чимало відпочивальників там з сусіднього регіону.
Дуже багато відпочиваючих саме на цьому озері, тому була задіяна вся техніка, наш судохід, наш волинський водолази приймали участь. Я дякую, відпрацювали, я рахую так, що на відмінно. Ви всі подивилися, яка техніка була задіяна.
Проте, окрім порятунку відпочивальників на водоймах, такі навчання дозволяють бути готовими і до інших надзвичайних ситуацій, таких як, до прикладу, трапилась на Херсонщині після підриву окупантами Каховської ГЕС.
Ми розуміємо, що Хрінницьке водосховище, воно також має греблю, і ми маємо розуміти, що наші співробітники Де Ес Ен Ес і взагалі весь сектор оборони має бути готовий до викликів, які змінюються щодня.
Виклики, які ми долали на Каховській ГЕС, ми розуміємо, що може бути і на Рівненщині, на інших територіях. Тому підготовка, підготовка і ще раз підготовка.
Загалом з початку року у водоймах України потонуло шістсот двадцять двоє осіб, з них п'ятдесят шість діти, на Рівненщині двадцять четверо, четверо діти. Окрім навчань, продемонстрували рятувальники і роботу із обладнанням контейнерного типу, яке вже давно використовується в країнах НАТО. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
сто четвертій окремій бригаді сил територіальної оборони Зе Ес У п'ять років. У червні дві тисячі вісімнадцятого розпочалась історія сучасної ТРО Рівненщини. Що змінилося за п'ять років, як військовослужбовці працюють у зонах активних бойових дій, як їх роботу оцінює командування Зе Ес У та які реформи попереду, розкажуть наші журналісти.
П'ять років тому, у червні дві тисячі вісімнадцятого, на Рівненщині була створена сто четверта окрема бригада сил територіальної оборони. З того часу військовослужбовці, які добровільно зголосились у разі необхідності стати на захист України, проходили бойову, медичну, тактичну, інженерну підготовку. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого безпосередньо брали участь у протистояннях в районах активних бойових дій. Сьогодні командування сил територіальної оборони Зе Ес У із керівництвом області відзначило захисників та вручили нагороди і військову техніку.
На сьогоднішній день кожен із підрозділів сто четвертої бригади виконував бойові завдання і випробував себе вогнем, сталлю, міццю. От я впевнений, що бригада виконає завдання на відмінно.
Впродовж цих п'яти років бійці регулярно їздили на навчання, де відпрацьовували дії відповіді на можливе вторгнення ворожих військ на територію України. А за останні півтора роки пройшли все – і вогонь, і мідні труби. На навчальних полігонах військовослужбовці працювали в умовах, наближених до бойових. Нещодавно окремі батальйони сто четвертої бригади повернулись з ротацій з різних напрямків, де наразі тривають активні бойові дії. Отриманим досвідом вони ділитимуться із колегами, які продовжують навчання та практичні відпрацювання, що дозволить змінити та вдосконалити підходи до оборони.
Сьогодні відбувається ротація, і наступні батальйони змінюють ті, що вже там були. І пам'ятаємо, що північний кордон України, західно-північний на Рівненщині, сьогодні має вже бойові батальйони, які повернулися з ротації. Це інші і підходи до навчань, підходи до оборони і до стратегії самої оборони.
Окрім відзнак, отримали батальйони і спеціально броньовану автотранспортну техніку різного типу. Її купували, ремонтували за потребами військових та співфінансування держави і органів місцевого самоврядування.
Ми сьогодні бачимо єдинство таке на, на Рівненщині, яке приносить результат зміцнення матеріально-технічної бази. І також нагадаю, що оборонний бюджет області в дії, ті кошти, які З громадами виділені для оборони області, вони використані і в цьому пакеті також. Це приємно, що в нас є ресурс спільно зібраний для того, щоб виконувати бойові задачі.
Також рішенням головнокомандувача Зе Ес У будуть певні зміни у батальйонах бригад Т Р О, що дозволить підсилити їх матеріально-технічне забезпечення.
Прийнято рішення щодо введення до кожної бригади танкового взводу, кожного батальйону кожної бригади танкового взводу і в кожному батальйоні буде механиз-, буде механізована рота. Це по три танки і по десять бронемашин будуть в кожному батальйоні. Якщо в бригаді п'ять батальйонів, то це відповідним чином буде, наприклад, п'ятдесят Б М П і танків буде п'ятнадцять.
Це лише кілька десятків з тієї техніки, яку має сто четверта бригада. Частина закуплена і прямує до України, інша вже працює із бійцями, які перебувають на ротації на Бахмутському напрямку, допомагає нищити ворога і забезпечувати роботу критичної інфраструктури. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В Україні заміновано близько третини усієї території. Тисячі саперів у прифронтових районах щодня проводять роботу з розмінування. Є серед них і група піротехніків з Рівненської області, яка від початку Великої війни працює у найбільш усіяних снарядами регіонах. Про роботу місцевих саперів у деокупованих населених пунктах розкажуть наші журналісти.
Страшна реальність війни. Україна займає перше місце у світі за площею замінованих територій. Щодня наші громадяни, які перебувають у деокупованих регіонах та прифронтових населених пунктах, наражають себе на небезпеку. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкоджують тисячі вибухонебезпечних предметів. Начальник групи розмінування у Рівненській області Іван Яремчук разом зі своїми колегами-саперами від початку Великої війни працює у найгарячіших точках – від деокупованої минулоріч Київщини до багатостраждальної Херсонщини. І масштаби замінованих територій вражають.
Там просто заставляли цілі мінні поля. Там по тисячі мін можна було вилучати. Ну, це все робиться не за день, це треба для цього час, люди. Також під різними мінами можуть бути свої сюрпризи. Можуть поставити маленьку міну, наверх противотанкову міну. Ти береш, витягуєш противотанкову, а знизу маленька. Маленька починає взриватися, детонує цю велику міну. П'ять чоловік трупів.
Сапери-піротехніки постійно ризикують своїм здоров'ям, знищуючи вибухонебезпечні предмети. У Донецькій області під час обстеження лінії електропередач травмувався водій-сапер з Рівненщини. Чоловік наступив на протипіхотну міну. На щастя, залишився живим.
Перевіряли під лініями електропередач, чи можуть там електрики полагодити електропередачі. І стався підрив, відірвало стопу. В процесі відрізали ногу до коліна. Зараз поставили протез, все чітко, пройшов лікування, реабілітаційний період, Працює у нас начальником тренувального поля.
Іван Яремчук показує касетні боєприпаси, якими окупанти особливо щедро засипають Херсонську область. Конкретно ці снаряди три Б тридцять випускають із реактивної системи залпового вогню «Смерч». Одна ракета здатна випустити шістсот п'ятдесят чотири боєприпаси. Ці касетні елементи можуть засипати територію у п'ять гектарів, і знищувати їх потрібно одразу на місці.
Так, може, так, застромлено лежать, будь-як. Може застромитися так, щоб тільки буде оцей кінчик видно. Взагалі не чіпає. Підійшли, прив'язали на палку вибухонебезпечну речовину, поклали біля його, щоб так трішечки воно торкалося. Підійшли, зірвали.
У складі групи піротехнічних робіт рівненських ДСНСників близько півсотні людей. Одне відділення складається з п'яти осіб. Саперів розподіляють по різних куточках країни. Там вони координують свою роботу і працюють на чітко визначених ділянках. Зі слів Івана Яремчука, є потреба у машинах механізованого розмінування. Зараз в Україні таких всього п'ятнадцять, і цього недостатньо. Водночас сапери розуміють відповідальність своєї роботи і продовжують виконувати поставлені завдання. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ще більше камер відеоспостереження в екзаменаційних класах і автомобілях, необмежена кількість спроб здачі практичного іспиту з водіння. На Рівненщині та ще у трьох регіонах України стартував пілотний проект із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах ем ве ес. Більше про нововведення дивіться далі.
Замість однієї камери загальної фіксації – чотири. У екзаменаційному класі сервісного центру ем ве ес, що у Рівному, де кандидати у водії складають теоретичний іспит, збільшилася кількість камер відеоспостереження. Все для того, аби унеможливити списування або підказки.
Ці камери пишуть як відеосупровід роблять, так і аудіо. Тобто реально в класах зараз неможливо буде втручатися в процес здачі іспитів, тому що повністю кабінет буде прослуховуватись, повністю кабінет буде продивлятися, і неможливо цього зробити. Комп'ютери зареєстровані, ай пі-адреси комп'ютерів зареєстровані в Київ, тобто навіть в комп'ютер втручання просто неможливе.
Також збільшилася кількість камер і автомобілях, на яких здають практичний іспит. Зараз в транспортних засобах встановлена одна камера, яка фільмує салон та дорогу. В подальшому встановлять ще дві.
Зараз камери встановлені в салоні, це дві камери знімає салон автомобіля і передня камера на лобовому склі, що робиться, робиться перед авто під час руху. Планується, передні камери залишаються, по центру авто на стелі будуть камери, які фіксують, буде триста шістдесят, фіксують руки-ноги водія, кандидата у водії і руки-ноги Або екзаменатора, або інструктора, спеціаліста навчального закладу. І так само камера, яка буде на задньому склі кріпитись, все, що робиться за авто.
Збільшення камер та ведення звукозапису як в екзаменаційних класах, так і автомобілях проводиться в рамках пілотного проекту ем ве ес, що вже стартував на Рівненщині та ще в трьох регіонах. А в Київській, Львівській, Одеській та Вінницькій областях він працює вже близько двох місяців.
В пілоті ті регіони, які приймають участь в прозорості видачі посвідчення водія і прийнятті практичних іспитів, жодних допомог. Жодних допомог, які, можливо, у когось зараз є.
Певні зміни відбулися не лише в контролі здачі іспитів, а й їх кількості.
Раніше була певна кількість практичних спроб для складання іспиту. Вона обмежувалася трьома. З початку цього тижня у кожного з кандидатів водій є необмежена кількість спроб складати практичний іспит. Ми прибрали три, здали безлімітну кількість спроб. Безлімітну кількість спроб на протязі двох років. Щодо повторності, якщо кандидат сьогодні не склав іспит, то наступний раз буде через десять днів, починаючи з завтрашнього.
В рамках оптимізації екзаменаційної діяльності планується також скорочення сервісних центрів, які мають право обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія.
В Рівненській області працює чотири територіальних сервісні центри. Вони надавали весь спектр послуг ем ве ес, включаючи і посвідчення водія, теоретичні практичні іспити, і роботу, пов'язану із реєстрацією. Із сьогоднішнього дня в Рівненській області будуть тільки два сервісні центри надавати послуги, пов'язані з посвідченням водія. Це п'ятдесят шість сорок один місто Рівне і п'ятдесят шість сорок три місто Сарни. Це не говорить, що інші два підрозділи, Дубно і Володимирець, закриті. Ні, вони будуть надавати послуги тільки пов'язані із реєстрацією транспортних засобів.
Для цих сервісних центрів за рахунок бюджету області будуть придбані додаткові транспортні засоби.
З свого боку, як обласна влада і в спілкуванні з територіальними громадами, де знаходяться сервісні центри, ми сприяємо відкриттю і зміни саме сервісного центру тим, що виділяємо субвенцію для придбання автомобілів, щоб матеріально-технічна база сервісних центрів була потужнішою. Особлива увага – це інклюзивність, щоб ті здобувачі, які мають фізичні вади, могли здати на права в автомобілях спеціально обладнаних. Це наш фокус в першу чергу.
Зазначимо, це не єдині зміни в отриманні водійського посвідчення до кінця року. Планується, що вже зимою особа зможе обирати форму теоретичного навчання, тобто отримувати знання з правил дорожнього руху та технічних характеристик транспортного засобу самостійно чи в автошколі. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
шістсот тисяч гривень вдалося зібрати українському військовому, який пройшов понад півтисячі кілометрів із Києва до Львова через Житомирщину і Рівненщину. Таким пішим марафоном добра Петро Скрипка збирав кошти на протезування для поранених бійців та дітей. Що допомогло подолати такий довгий шлях та яка фінальна точка, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Майже шістсот кілометрів пішим ходом за двадцять днів подолав військовослужбовець Петро Скрипка під час свого благодійного марафону добра. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення долучився до полку «Азов», захищав країну і, зокрема, на Бахмутському напрямку. Згодом був комісований за станом здоров'я, але залишатися осторонь не зміг.
Навіть коли мене комісували, я захотів все одно бути корисним, приносити користь і вирішив пройти такий піший марафон на підтримку військових і дітей, які втратили кінцівки. Тому що я сам ну, кульгаю трішки, і для мене це було важливо. Для мене було важливо залишатися корисним, приносити користь і допомогти.
Важко було тільки в перший день, розповідає Петро Скрипка, адже йшов сам, а вже наступного йому порадили, аби було легше і не так самотньо показувати увесь шлях у прямому ефірі однієї з соцмереж. Там люди почали донатити на картку, а всі, хто зустрічали Петра по дорозі, підтримували збір готівкою.
Я запустив прямий ефір, і я навіть не розумів, скільки я кілометрів проходжу, навіть без відпочинку. Тобто постійне спілкування з людьми, постійна пряма трансляція давала сили, давала наснаги йти тільки вперед, вперед, вперед. Мене часто підписники питають, чи тяжко мені йти, і я їм відповідаю, що мені не тяжко йти, тому що коли я згадую, як нашим військовим там в окопах, в жару, в сонце, в дощ, то, повірте, важкість мого рюкзаку взагалі не має ніякого значення.
У двадцятикілограмовому наплічнику чоловіка усе необхідне для ночівлі, приготування їжі та перекусу. Але найцінніше, що ніс із собою, це кілька прапорів, два з яких належать бригадам, у яких служив сам Петро та його брат.
Ми з ним весь час на зв'язку, він підтримує мене, хвилюється. Цей прапор, він просто так, я розумію, що він буде там е, трішки грязний, в пилюці, але це і важливо. Це прапор третьої окремої штурмової бригади, де я служив, чим я дуже пишаюся, тому що ці хлопці неймовірні.
За двадцять днів у дорозі чоловіку вдалося зібрати шістсот тисяч гривень на протези для військових та дітей, які втратили кінцівки. Але Львів – це не фінальна точка пішої благодійної подорожі.
Моя фінальна мрія, я хочу дойти до берегу океану в Португалії, підняти прапор України, з яким я йду, і підняти прапор України, заспівати гімн і крикнути «Слава Україні!». Я хочу це зробити в подяку всім військовим.
Іпотерапія на Рівненщині, реабілітація військових та людей з інвалідністю. В області продовжують розвивати кінний спорт. На іподромі в Дубенському районі працює проєкт «Мобільна студія соціалізації». Його мета – сприяти відновленню ментального здоров'я людей з інвалідністю завдяки спілкуванню та догляду за кіньми. Детальніше дивіться далі.
На Рівненщині продовжують розвивати іпотерапію. Минулого року іподром на Дубенщині викупила Мирогощанська громада у фонду держмайна та дала йому друге життя, створивши комунальний заклад «Вільні». Там днями запрацювала мобільна студія соціалізації, де люди з інклюзивністю через майстер-класи, анімалотерапію та інше дозвілля зможуть зняти психоемоційне напруження та активно провести час. Для цього розроблені спеціальні програми занять, працюють арт-терапевти, психологи, волонтери.
Ми плануємо заняття з арт-терапії, пізніше кінну прогулянку. Ну, в такому плані. Далі плануються розважальні ігри вже на подальших сесіях мобільної студії, перегляд психорозвантажувальних роликів, мультфільмів, фільмів. Анімалотерапія має корисний вплив на них. Кожна дитинка пізніше сповнена емоцій, хоче погладити коника. Хто має можливість, може вилізти вверх, поспілкуватися з конем, погодувати коня.
Та основний напрямок реабілітації – це все ж іпотерапія. Наразі комунальний заклад має сім власних коней та тридцять двоє релокованих, які вже близько року перебувають у Мирогощі, їх також залучатимуть до терапії. Керівниця закладу розповідає, що ще до початку роботи студії до них приходили займатися діти і вже є перші результати.
Дитинка приїжджала, вона не говорила взагалі. Після трьох разів дитина сказала перших три слова. Тобто, ну, ось така любов, дитина бачить коней, і вона починає, ну, саме поніки в її випадку, починають ручки двигатися, хоче обняти, хоче погодувати в такому плані. І також ще один хлопчик в нас був, який приїжджав, то він також, ну, не говорив, він трошки, ну, говорив, але так слабенько, а зараз розговорюється.
Та перш за все, окрім дітей та людей з інвалідністю, іпотерапія має стати частиною реабілітації військових та внутрішньо переміщених осіб. Для цього в подальшому планують на базі комунального закладу побудувати центр.
Ми бачимо велику перспективу в іпотерапії саме з тими людьми, які повернуться зі фронту, поранені, які знаходяться в Клеванському госпіталі, в реабілітаційних центрах, щоб приїжджали сюди і під час спілкування з тваринами знаходили свій, свою душевну рівновагу і швидше відновлювалися. Важливо, щоб цей доступ був завжди в людей, і вони могли приїжджати, спілкуватися.
В області планують створити реабілітаційний центр, де метод іпотерапії буде основним, а сам центр доступний не тільки для жителів нашого регіону, а й усіх, хто цього потребує. А для цього необхідні інвестиції. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Продовжуємо боротьбу і віримо в перемогу. До зустрічі!